Працюємо. Зі слів Семенченка працює.
Я вибачаюсь.
Зі слів, зараз, секундочку.
Від відвертої брехні про свої подвиги, в яких він не приймав участь, Семенченко перейшов до самих крайніх методів дезінформування людей. Він почав присвоювати собі конкретні справи, які мені відомо не понаслишки, що він їх абсолютно не робив. Скажімо, зокрема, підрозділом Дніпро-1 проводилися там рейди по тилам в місті Донецьку. Я бачив це на свої очі, хто це робив, і тут же з здивуванням читав буквально того ж дня в інтернеті про те, що це зробила розвідувально-диверсійна група батальйону «Донбас» во главі з Семеном Семенченком. Терпіти, ви знаєте, терпіти цього я просто не хочу, не за те, що мене там бере заздрість за лаври, які там собі пожинає Семен, або за ті гроші, які він видурює у людей такою брехнею. Мене турбує те, що починаючи з Майдана, сотні людей загинуло на Майдані і вже тисячі людей загинуло для того, щоб в нашій країні щось було змінено. Зокрема, була змінена система органів влади, і саме головне, щоб люди, які заплямували себе непорядними поступками, корупцією, злочинами в попередній владі, щоб вони були викинуті з влади. Так от, я не можу змиритися з тим, що і я не буду мовчати, тому що така людина, як Семенченко, я вважаю, йому не місце ні в органах влади, ні взагалі в нашому суспільстві.